Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у спеціальному зверненні звинуватив Володимира Путіна у причетності до вбивства Олексія Навального. Колись ще у дві тисячі двадцять першому році Байден попереджав Путіна про серйозні наслідки, якщо Навальний загине у в'язниці. З того часу багато що змінилося у світі. Почалася російсько-українська війна. Проти Росії були запроваджені так звані санкції з пекла, які, втім, не зруйнували російської економіки і дозволили Володимиру Путіну продовжувати мілітаризацію своєї країни і знищення нашої. Однак навіть зараз, на тлі однієї з найбуремніших епох, які переживає наш світ, від американського президента очікують нових кроків, які б допомогли покарати злочинний путінський режим ще й за це вбивство, ще одне вбивство політичного ворога Володимира Путіна. Однак, на відміну від попередніх вбивств, здійснено прямо у державній установі. Поруч із Джозефом Байденом Володимира Путіна звинувачують у вбивстві Олексія Навального і інші лідери країн цивілізованого світу, серед яких практично першим був президент України Володимир Зеленський. Зеленський під час своєї подорожі до Німеччини дав точну і вивірену оцінку того, що відбулося сьогодні у Росії. Підкреслив, що те, що відбулося із Олексієм Навальним, це вбивство, організоване Володимиром Путіним, і що Путіна потрібно зупинити, щоб він не міг продовжувати своєї злочинної діяльності. Практично з такими ж оцінками дій російського президента виступили і керівники європейських країн, серед яких можна було побачити і президента Франції Еммануеля Макрона, і федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. І тут ще дуже цікаво виглядає заява спікера Палати представників американського конгресу Майка Джонсона, який не просто звинуватив Путіна у вбивстві Олексія Навального, не просто назвав російського очільника жахливим диктатором, але й нагадав, що цей злочин відбувається саме в той час, коли Конгрес шукає інструментів для дієвої підтримки України. І від людини, яка так довго не могла знайти цих інструментів і блокувала практично всі рішення, які мали бути пов'язані із виділенням України так необхідних нам сьогодні для виживання грошей, це дуже важливі слова. Слова, які пояснюють, як вбивство Олексія Навального черговий раз змінили ситуацію як не у самій Росії, де, втім, люди теж виходять на можливі акції, якщо не протесту, то увічнення пам'яті Навального. Так у цивілізованому світі, який знову жахнувся того, що виходить сьогодні з путінської Росії. Як, до речі, на цьому тлі виглядає інтерв'ю коментатора Такера Карлсона із Володимиром Путіним, під час якого Карлсон не задав Путіну жодного питання про долю Навального та інших політичних в'язнів російського режиму. Який тоді тепер взагалі сенс був у цій розмові? Ну і ми бачимо, як Україна у зв'язку із цією трагічною подією на півночі Росії знову повертається на перші шпальти світових медіа, як нагадування про все те, що Захід мав би зробити, щоб допомогти нашій країні боротися із путінським режимом, але досі не зробив. І мені дуже прикро, що українці не відчувають цієї логіки моменту. Принаймні багато коментарів, які я сьогодні бачив у соціальних мережах, знову дозволяють мені сказати про свою солідарність із тією оцінкою, яку дав президент України у Німеччині. Фактично, це і були, були ті правильні слова, які світ хотів би почути від президента України і від українців. Я прекрасно усвідомлюю, що багато хто з українців може й досі вважати, що Олексій Навальний не заслуговує на їхню вдячну пам'ять. Хоча б у зв'язку з тими словами, які він у двотисячних роках сказав про Крим. Хоча ми вже зараз теж, мені здається, розуміємо, що ніякого політичного рішення проблеми Криму або інших окупованих територій не існуватиме до того часу, поки Росія є такою, поки вона є путінською, агресивною, шовіністичною. І що можна звільнити ці території або воєнним шляхом і розуміти, яка буде кількість жертв і ресурсів спрямована на це звільнення, або добиватися їхнього звільнення політичним шляхом довгі, непрості десятиріччя протистояння. А для того, щоб це було простіше, для того, щоб Україна побачила себе територіально цілісною, нам потрібні зміни у Росії, які тепер, у зв'язку із вбивством Навального, як ми розуміємо, виглядають дуже умовно. Хоча, хто знає, як розвиваються політичні процеси в таких диктатурах. Ну і мені здається, що не варто було б не помічати еволюції політичних поглядів Олексія Навального, який незадовго до своєї смерті вже висловився за територіальну цілісність України. А це важлива еволюція для будь-якого політика, адже сутність політичної активності у вмінні розвиватися. Ми закликаємо світ подивитися на еволюцію національних героїв самої України, на те, як вони від етнічного націоналізму, від готовності співробітничати з найтемнішими силами того світу, в якому вони жили, прийшли до розуміння необхідності побудови в Україні демократичної сильної держави. Почали у еміграції плекати сили, здатні допомогти у такій розбудові, здатні зберегти в українців свою історичну пам'ять. Найкращий приклад такої еволюції, до речі, Степан Бандера, який загинув від тих самих людей, від яких загинув Олексій Навальний. І відмовляти одній людині у праві на еволюцію, захищаючи право на еволюцію іншої, це, м'яко кажучи, нерозуміння моменту, того історичного моменту, в якому ми знаходилися раніше і знаходимося тепер. Головне, що тепер відбулося, це не просто смерть Олексія Навального у колонії. Це перетворення окремої людини на символ опору, який не вдалося здолати репресивній машині путінщини. І в Кремлі, я думаю, це прекрасно розуміють. Тому так ненавиділи саме Навального всі ці роки, незважаючи на всі його очевидні помилки і досить часто неусвідомлення реальних політичних викликів і моментів. Саме тому Путін ніколи не вимовляв прізвище Навального. Так його, він його ненавидів. Саме тому російському телебаченню, як в старі радянські часи, довелося згадати про смерть Навального у телевізійних новинах. Звичайно, зараз кажуть, що за певний час більшість росіян, політично аморфна, шовіністично налаштована, забуде про Олексія Навального як про будь-яку іншу людину, яка намагалася запропонувати Росії альтернативу. Однак розвиток подій у диктатурах якраз і відбувається так, що внесок кожного наближає зміни, якщо тільки люди, готові наближати ці зміни, взагалі існують. І тому, коли ми будемо говорити про розвиток майбутнього, ми будемо згадувати і про Олексія Навального, і про його еволюцію, і про його смерть. Багато хто вважає, що запорукою безпеки України є якийсь хаос і розвал Росії, так, ніби держава, в якій зараз залишилося тридцять мільйонів людей, дійсно може прискорити хаос і крах в країні, де проживає сто двадцять - сто тридцять мільйонів і де етнічні росіяни мають переважну більшість. Сподіватися можна на будь-що. Але якщо бути чесним і відвертим з вами до кінця, запорукою існування незалежної України, яка б обирала свій шлях розвитку, була частиною Європи і НАТО, може бути тільки не агресивна Росія, не хаотична, не роз'єднана на кілька держав, кожна з яких буде готова боротися з сусідами, в тому числі і з Україною.
а демократична Росія, яка не претендуватиме на чужі землі і не буде намагатися встановлювати свої правила для інших народів. Поки що ця Росія здається нам ілюзією, але ж такою ілюзією сьогодні для всіх нас є і мирна Україна. Ніхто з нас не знає, чи доживе він до кінця війни, чи взагалі побачить цей кінець в осяжному майбутньому. Всі ми у пошуку тунелю, в якому поки що навіть немає одного ліхтаря світла. І ситуація не покращується, як ми бачимо, з роками, а стає роками і роками тяжкої війни. І люди, які б хотіли цю війну зупинити, на даному етапі нашого з вами розвитку, наші союзники. Люди, які борються із путінським режимом в Росії чи поза її межами, наші союзники. А люди, які годують нас мріями, які ніколи не здійсняться у нашому фізичному житті, вони не союзники і не вороги. Вони просто люди, які живуть у своїй реальності, яка відрізняється від шизофренічної реальності Володимира Путіна тільки тим, що у Володимира Путіна є війська, бомби і сили, щоб нав'язувати нам свою кляту і тупу волю. І цю кляту і тупу волю можна перемогти тільки спільними зусиллями демократичного світу. Про що ще раз нагадали і Сполученим Штатам, і Європейському Союзу, і Україні трагічна смерть Олексія Навального. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Там я намагаюся бути більш реалістичним, ніж багато хто інший. Користуйтеся Патреоном Buymeacoffee з функцією, з функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить.